Дорогі друзі, у проєкті пенсійної реформи передбачається перехід від спеціальних пенсій до професійних. На перший погляд звучить по-європейському і сучасно. Але якщо розібратися глибше, постає питання, чи справді це буде нова справедлива система, чи це просто зміна вивіски. Десятиліттями в Україні існували спеціальні пенсії. Це пенсії для обраних категорій – суддів, прокурорів, державних службовців, народних депутатів, дипломатів, науковців і ще кількох професій, які мали особливий статус. Вони призначалися не за загальним законом про пенсійне страхування, а за окремими галузевими законами. І саме, і суми там були, скажімо прямо, зовсім нескромні. Суддя міг отримувати вісімдесят чи навіть дев'яносто відсотків від своєї зарплати, а держслужбовець пенсію, яка в кілька разів перевищувала середню по країні. І з часом це стало проблемою. Одні люди працювали все життя і отримували три-п'ять тисяч гривень, а інші ті ж самі роки працювали, але за, на іншій професії і отримували навіть шістдесят тисяч. Соціальна напруга лише зростала. Чому держава вирішила відмовитися від спеціальних пенсій? Причин дві. Перша – це несправедливість і фінансовий тиск. Коли дефіцит пенсійного фонду покривається з бюджету, а частина коштів йде на десятки тисяч спеціальних пенсій, це обурює людей, які виживають на мінімальні виплати. Друга – це вимоги євроінтеграції. Європейський Союз наполягає, пенсійна система має бути єдиною, а пільгові умови тільки через професійні або накопичувальні програми, а не з держбюджету. Що ж таке професійні пенсії? Згідно з ідеєю уряду, професійна пенсія – це пенсія, яка фінансується не з бюджету, а з професійного пенсійного фонду. Туди мають сплачувати додаткові внески і працівник, і роботодавець. Але тут починається запитання. Професійні пенсії – це не просто гарна ідея, це складна фінансова система, яку треба створити з нуля.
Хто буде створювати і модерувати ці професійні фонди? Хто перевірятиме, куди інвестуються гроші і чи справді людина зможе отримати накопичене через двадцять-тридцять років? В Україні немає таких незалежних структур із повною довірою суспільства. Якщо керування передадуть державі, це знову буде та сама кишеня бюджету. Якщо приватним компаніям, люди побояться втратити внески і не будуть їх вносити. Джерело внесків теж непросте питання. Офіційно сказано, що у проекті, у, у законопроектах, що внески платять роботодавець і працівник. А тепер давайте подивимося на конкретні професії. Суддя, прокурор, держслужбовець, лікар, пожежник, військовий. Їхнім роботодавцем є держава. Тобто, фактично, держава сама собі платить внески. І виходить дивна арифметика. Кошти беруться з бюджету, потрапляють у професійний фонд, а потім знову з цього фонду йдуть на пенсії. Чи не нагадується просте перекидання грошей з однієї кишені в іншу? Наче пробують змінити назву, але суть залишиться та сама. Якщо держава скаже, тепер працівники мають робити більші внески, тоді виникає логічне питання, чи зростуть їхні зарплати. Бо якщо зарплата залишиться тією ж, а внески зростуть, то це буде просто новий податок, замаскований під реформу. Тоді зросте навантаження на працівників, а реального підвищення доходів не відбудеться. Більше того, якщо встановити підвищені внески лише для вибраних категорій, це знову створить нерівність. Адже справедливо було б встановити однакове співвідношення між зарплатою і внеском для всіх працюючих, а не лише для чиновників чи суддів. Бо чому лікар, машиніст має платити більше, а прокурор чи суддя ні? Хіба всі ми не працюємо для однієї держави? У тій же Німеччині чи Швеції професійні пенсії працюють за чіткими правилами. Роботодавець створює фонд, кошти інвестуються прозоро, кожен працівник бачить свій рахунок, скільки накопичив і яка дохідність, і може контролювати, як працює його пенсійна програма. Тому, перш ніж говорити про професійні пенсії, держава має забезпечити прозору накопичувальну систему. Кошти мають накопичуватися, інвестуватися і приносити дохід. Але поки що немає створених професійних фондів, немає адміністраторів, немає чітких правил контролю. Є лише законопроекти і багато невизначеності.
Пенсійна реформа – це епохальна подія, і її мають робити професіонали з юристів, з народних депутатів, інші спеціалісти, економісти, а не клерки з Міністерства соціальної політики. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете отримувати свіжу і чітку інформацію. Але не забудьте підписатися під петицію пенсіонерів. На жаль, її підписало лише сто тридцять п'ять чоловік. Сором нам, пенсіонерам. Говоримо багато, критикуємо багато, а коли доходить до діла, то наш результат пшик. До зустрічі! З вами був Марко Світлий.